Друзі, вітаю на каналі GENTLEMEN AUTO. Мене звати Богдан. Сьогодні передаємо автомобіль Volkswagen E-Golf, який ми привезли під замовлення Вікторії і Сергію з міста Долинська, Кіровоградська область. Декілька запитань до нових власників. Підскажіть, які у вас взагалі враження від автомобіля, коли ви приїхали перший раз його побачили?
Ну, спочатку, да, чоловік хай.
Автомобіль, да, автомобіль сподобався. Дуже гарний автомобіль. Все чудово.
Тихенький, почищений, помитий, все, ну, нема до чого і прискіпитися.
Підготовлений, да.
На фотографіях ви бачили один автомобіль, а вживу трішки кращий.
Не трішки, <laughs> набагато вживу кращий, да.
Звісно, звісно.
Тобто, ну, все за і деякі були недоліки, ті, що фірма ваша гарантувала нам їх усунення, все усунено. Немає в мене і в чоловіка так само жодних претензій. Машина на ходу, тихенька, легенька, ну, те, що ми й хотіли.
Скажіть, як відбувався процес співпраці з нашою компанією?
Це дуже легко.
Взагалі, так, все легко, безпечно, що немаловажно в наш час. Ми знайшли, чоловік побачив рекламу вашої компанії в Ютубі, потім підписався в Telegram, я потім підписалась ще на вас в Інстаграм. І так відслідковували, відслідковували, бачили такі ж самі відео вдячних клієнтів, які люди отримували авто. І коли треба було дати завдаток, трішки, звісно, ми так переживали, але, ну, натхнені досвідом попередніх ваших клієнтів, ми все-таки ризикнули, і я вважаю, що ми не пошкодували.
Да,
У нас є авто, у вас плюс пара лояльних клієнтів, які будуть вас рекомендувати своїм друзям і знайомим.
В багажнику є другий комплект гуми?
Так.
дві зарядки, два комплекта гуми.
Так, є.
Все, як і заявлялося, так, да.
Все як обіцяли, все так є.
Компанія GENTLEMEN AUTO, як на мене, весь перелік послуг надає клієнту.
Скажіть, чи будете нас рекомендувати своїм друзям, знайомим?
Так.
Обов'язково.
І ви знаєте, залюбки. З великим задоволенням, тому що зазвичай всі у нас зайняті, і не всі у нас розбираються в електрокарах. Тому, як на мене, краще віддати цю справу людям, які в тому профі, а це саме GENTLEMEN AUTO.
Все, дякую, нехай служить.
Гарних клієнтів вам!
Дякую. А ви звертайтеся в компанію GENTLEMEN AUTO. До наступних зустрічей.